Я не можу давати як прокурор, так, є юридична сторона і є людська сторона. Безперечно, я як, ну, як людська сторона, це для мене це, ну,
Тому що в мене, чесно кажучи, просто не в голові навіть не вкладається. Жилін, людина, яка била людей, вона ходить собі спокійно, Сашу його вирішили затримати. Хай навіть вони не планували його.
Ви зрозумійте, я не можу давати політичних коментарів і, ну, в силу своїх політичних, скажімо, ну, моєї функціональних обов'язків.
А пресс-конференцию по факту рассмотрения вот этого дела, то есть по факту возбуждения уголовного дела по факту убийства, как вы сказали, вы будете давать пресс-конференцию?
Пресс-конференцію по поводу вообще дачі прес-конференції, скажімо, є розпорядження Генерального прокурора, тільки погоджено з керівництвом Генеральної прокуратури.
Погодьте, будь ласка, ну, тому що громадськість.
Прес-конференцію з приводу чого?
З приводу вбивства Саші Білого.
Не можу давати коментувати обставини, ви вдумайте, коментувати обставини, що є таємниця слідства. При яких обставинах це вчинили, буду давати оцінку. Зараз, якщо це була, ви ж дивіться, виступ на телебаченні це не є, ну, скажімо, настільки офіційний. Повинна ГСУ МВС надіслати, просигналити у МВС області про те, що проводила спецоперація. Після цього матеріали провадження вже міняється так називаємо родова підслідність. Тоді займаються вже органи прокуратури. Ми забираємо це провадження, а оскільки, якщо це здійснювали спецоперацію не на рівні області, а на рівні міністерства, матеріали кримінального провадження будуть скеровані до Генеральної прокуратури.
У мене таке запитання.
Ми не можемо розслідувати справи, це, ну, вищого рівня.
У мене до вас таке запитання. От, дивіться, принаймні, якщо, ну, це перша жертва, так, у нас на Рівненщині, це герой Майдану, це людина, яка має певний політичний авторитет на Західній Україні. Ви розумієте, що це може бути, так? У мене до вас запитання. Які гарантії безпеки може надати рівненський прокурор до вас, обласний прокурор, бо ви зараз виконуєте обов'язки, так, принаймні? Які ви можете гарантії дати тим людям, які знаходяться, принаймні, ну, в правому секторі, щодо їх життя? Тобто, чи ви можете їх захистити, чи ні? На мою думку, це ваш прямий обов'язок захищати людей. Розумієте, про що я кажу? Тобто вже одна жертва є. Чи є гарантії, що ви захистите громадян Рівного і області? Ну, якщо вас просто не попереджують, з вами не рахуються таке інше. Ви розумієте, що це зараз буде? Яке обурення, розумієте?
Людей дійсно стримують, буквально стримують.
Я вам чітко кажу від жіночої сотні, від Рівненської варти, від правого сектора, вам чітко кажу, ми не хочемо ніяких радикальних дій робити. Ми не хочемо нічого палити, нічого блокувати, ми тільки за співпрацю. Але скажіть нам, будь ласка, якщо ми зараз в такому стані знаходимося, що просто вбивають наших активістів, Хто нам дасть зараз гарантію безпеки нашого життя? Якщо ми навіть принаймні оце там казали, що треба зброю складати і таке інше. Якщо ми складемо зброю, нас перестріляють як хотять. Ви розумієте, про що я кажу? Чи можете ви нам дати гарантії безпеки?
Як прокурор.
Як прокурор.
Своїми власними зусиллями, так, як фізична особа, я не можу. Разом з тим, тільки взаємодія УМВС працівників, СБУ, це можливо. І тільки так.
Ви знаєте, в мене є така думка. Ви мене пробачте, але я вважаю, що громадськість Рівного зараз має певну недовіру, яка ще посилилася з приводу цього факту вбивства активіста Сашка Білого щодо вас. Розумієте, про що я кажу? Чому? Я вам скажу, ви кажете, що вас не попередили, що є певні механізми щодо проведення таких операцій, що не попереджають і таке інше.
Ви не захотіли вивчити ситуацію.
Ви знаєте, що? Ви знаєте, ні.
Ви зрозумієте мене правильно.
От не треба з приводу того, що якщо ви не захотіли, так? Ви що, влізли в мою серце і голову, так?
Він ходив явно, він показував, він показував, що
Що я?
Він зробив заяву вчора, що йому загрожує
ходить зі зброєю.
Ви знаєте,
життя.
Ви мали вивчити
почекайте.
Загроза життя.
цей факт. Чому він це робить?
З приводу того, що він ходить зі зброєю, це, ну, по суті, це людини з різних Так, з різних мотивів він може.
До речі, офіційно зареєстровано.